Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Озброєні утікачі, три десятки київських беркутівців втекли разом зі зброєю. Рада без зірки. З куполу українського парламенту зняли символ тоталітаризму. Більше повноважень відтепер Турчинов може підписувати закони. Три десятки київських беркутівців втекли разом зі зброєю. Про це заявив виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Арсен Аваков. За його словами, силовики злякалися початку слідства стосовно застосування сили на Майдані. Подробиці цього інциденту голова МВС коментувати не став. Скільки зброї прихопили з собою силовики і де вони зараз, невідомо. Три десятки київських беркутівців втекли разом зі зброєю. Про це заявив виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Арсен Аваков. За його словами, силовики злякалися початку слідства стосовно застосування сили на Майдані. Беркутівцям, вочевидь, є куди податися. Зокрема, їх уже чекають в Росії. Лідер «Справедливої Росії» Сергій Міронов запропонував дати бійцям «Беркуту» роботу в російському МВС, а через 6 місяців надати їм громадянство Російської Федерації. А от у Львові беркутівці на колінах просили пробачення. Близько 100 працівників місцевого спецпідрозділу на львівському Євромайдані стали на коліна перед львів'янами. Люди, які зібралися на площі, кричали «Ганьба» і кидали в силовиків дрібними предметами. Аби втримати людей, сцену оточили активісти самооборони. Військові пообіцяли, що «Беркут» завжди буде на боці народу, а також запевнив, що львівський «Беркут» не брав участі в бойових діях у Києві.
І сьогодні, стоячи на цій сцені на колінах, ми просили пробачення за всіх тих людей, які чинили то зло не тільки перед вами, а перед всією Україною. Я думаю, що вони теж то розуміють і вони зроблять належні висновки в тому.
Росія готується масово роздавати паспорти в Криму. У Сімферополі прибули депутати Держдуми Росії. За їхніми словами, російська влада починає видачу паспортів за полегшеною процедурою. Росія вимагає виконання умов домовленостей між опозицією і Януковичем. І головне, у разі рішення кримчан на референдумі або звернення Верховної Ради Криму до Росії з проханням про приєднання, Росія розгляне це питання дуже швидко. Раніше, на початку 2000-х років, Росія масово видавала паспорти громадян Абхазії і Південної Осетії. У момент загострення конфлікту між Тбілісі і Москвою російське громадянство жителів цих регіонів стало одним з ключових обґрунтувань збройного вторгнення російської армії на територію Грузії. Як вберегтися від російського вторгнення, порадив Міхаїл Саакашвілі. Якщо Україна зуміє швидко обрати уряд і організувати роз'яснювальну роботу у Криму, то їй вдасться зберегти територіальну цілісність. Екс-президент Грузії каже, що спочатку Росія спробує роздавати паспорти громадян Російської Федерації, потім спробує влаштувати провокацію та використати свій флот. За словами Саакашвілі, у Путіна є навіжений план створити конфліктну дугу від окупованих грузинських територій через Крим та Молдову до Придністров'я.
Він вважає, що не втримає решту пострадянського простору, але він спробує сказати, що я втратив Україну, але от я збільшив територію Росії. Це божевільні плани, але треба розуміти, що у них безвихідь.
Питання формування нового уряду відкладено до четверга. Про це під час пленарного засідання повідомив голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Профільний комітет має розглянути це питання і внести його на розгляд депутатів. Нагадаю, раніше повідомляли, що визначення складу нового Кабінету міністрів планувалось на сьогоднішньому засіданні.
Я звертаюсь до керівників фракцій, до керівників депутатських груп і даю доручення: в четвер коаліційний уряд національної довіри повинен бути проголосований. Вдень, вночі ведіть консультації, переговори публічно, але рішення в четвер повинно бути прийнято. У нас більше часу нема. Крапка.
Ще один символ тоталітаризму пав. З куполу Верховної Ради зняли радянську зірку. Про це повідомив Олег Тягнибок на засіданні парламенту. Частина депутатів зустріли цю новину оплесками. Як повідомлялось раніше, свободівець Кошулинський розпорядився прибрати з будівлі Ради символи тоталітаризму.
В Україні стартувала виборча кампанія з дострокових президентських виборів. Народне волевиявлення має відбутися 25 травня. Із цього дня й до 30 березня можуть висуватися кандидати в президенти як партіями, так і самостійно. Для реєстрації кандидата необхідно внести грошову заставу в сумі 2,5 мільйони гривень. Останній термін подачі документів у Центральну виборчу комісію – 4 квітня. ЦВК повинна до 15 березня створити 225 окружних виборчих комісій на підставі подань кандидатів у президенти. До складу кожної комісії можуть бути включені не менше 12 членів, по два від кожного кандидата. Нагадаю, учора Верховна Рада внесла зміни в держбюджет, виділивши на проведення виборів майже 2 мільярди гривень. Майданівці висунули вимоги до уряду народної довіри. Членами уряду народної довіри не можуть бути учасники списку сотні найбагатших людей України. Також не мають потрапити в урядові крісла і керівники органів виконавчої влади або працівники адміністрації президента, що займали ці посади з початку 2010 року. Такі критерії відбору сформувало коло народної довіри. Серед інших вимог – досвід роботи в галузі мінімум 7 років. Винятком є МВС, СБУ, Міноборони. У цих галузях потрібно досвід роботи на керівних посадах мінімум 5 років і непричетність до порушень прав людини і відсутності інформації про корупційну діяльність. Юлія Тимошенко зустрілася з Кетрін Ештон. Верховний представник ЄС привітала експрем'єра зі звільненням та висловила захоплення її мужністю. Сторони обговорили ситуації в Україні, обмінялися думками щодо шляхів виходу з кризи. Йшлося про перші кроки, які мають бути зроблені з боку України, так і з боку ЄС задля стабілізації ситуації та відновлення курсу України на Європейський Союз. 713 осіб постраждали та 82 загиблих за 3 дні сутичок у центрі столиці. Такі офіційні дані Міністерства охорони здоров'я України. З місця загострення сутичок у центрі міста Києва до бригад екстреної медичної допомоги та закладів охорони здоров'я міста Києва за медичною допомогою звернулося 713 постраждалих, 479 з них госпіталізовано. За даними медичної служби Євромайдану, постраждалих набагато більше. Не всі поранені звертались до лікарень. Євромайдан СОС продовжує шукати людей. Станом на сьогодні активісти шукають 289 людей, з якими втратили зв'язок рідні. Наголошують, що не всі вони обов'язково причетні до подій на Майдані. Із 18 по 24 лютого до Євромайдан СОС звернулись за пошуком близько 500 людей.
Список зниклих можна переглянути на офіційній сторінці Євромайдану СОС. Будь-які дані щодо цих людей просять повідомляти за телефонами гарячої лінії, які ви бачите на екрані. Янукович відповість. Кримінальне провадження щодо притягнення до відповідальності та розшуку Віктора Януковича перебуває у Печерському районному суді Києва. Про це заявив віце-спікер Верховної Ради Руслан Кошулинський. Провадження очікує рішення. Нагадаємо, раніше виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ України Арсен Аваков повідомив, що проти Януковича порушено кримінальну справу, а самого екс-президента оголошено в розшук. Однак станом на сьогодні, на ранок, жодної іншої офіційної інформації про це не було ні на сайті МВС чи Інтерполу. У прес-службі МВС цю інформацію не коментують. Поле для гольфу, власний зоопарк і славнозвісні пеньки Віктора Януковича. Резиденція президента України тепер оглядовий майданчик. Самооборона Євромайдану до найвідомішого маєтку країни тепер пускає відвідувачів, аби народ на власні очі побачив, як жив президент. На екскурсії побувала і наша знімальна група.
Останні 3 дні колишня резиденція Віктора Януковича перетворилася на оглядовий майданчик. Десятки тисяч людей приїздять сюди подивитися на те, як жив президент однієї з найбідніших країн Європи. Для відвідувачів тут передбачили усі зручності. Перед початком екскурсії на вході можна випити кави і взяти велосипед на прокат. Пан Олексій велосипеди для екскурсії надає уже третій день. Сьогодні почав брати кошти, щоб хоч трохи компенсувати витрати.
У мене совість є, ну, а вчора і позавчора, тобто суботу і неділю, ми безкоштовно взагалі давали всім. А хлопцям самооборони для території об'їзду ми даємо безкоштовно так само. Тобто совість у нас є. І гроші треба так само заробляти, бо треба працювати далі.
Григорій не полінувався, гарно вивчив об'єкт і створив карту. На вході путівник журналістам роздає безкоштовно, іншим продає по 15 гривень. Так само, щоб компенсувати витрати на дизайнера і поліграфію.
З великими зусиллями, з дизайнерами, з картографами ми створили ось таку карту зручну для пересування людей. От. Тут є всі нанесені об'єкти популярні, тому зручно можна пересуватися.
На вході стоїть охорона, це самооборона Євромайдану. Пускають усіх, однак уважно придивляються, щоб туристи з собою нічого не поцупили.
Запускаємо всіх людей. Хто підозрюваний, то От випускати вже трошки сложніше, тому що можуть щось потягнути, ще щось. Тому з виходом чуть-чуть сложніше.
За цими воротами просто інший світ. Територія така велика, що за один день усе не обійти. Гладенькі доріжки, ексклюзивні дерева, поле для гольфу, гостьові будинки, озера, мармур і замки навколо. Від такої краси й розкоші дух перехоплює.
Ви знаєте, я порівнюю Національний ботанічний сад, яке ухожене тут все помістя.
Я не знаю, скільки народу тут можна дач побудувати.
Поражены такой территорией, что за наши деньги, за наши податки такое можно себе выстроить. Я в шоке.
Так дорого, що ж дешево, знаєте? То таке змішання стилів, і воно все дуже так виглядає. Типу, ну, відчувається, що куча бабла, а нафіга вона зроблена.
Для чего это было Януковичу, я без понятия.
Жлоб. За 3 дні екскурсії колишню президентську резиденцію у Межигір'ї побачили десятки тисяч українців. Сьогодні на оглядини самооборона впускала останній день. Потім маєток закриють на інвентаризацію і вирішать, що з ним робити далі. Ось так і жив четвертий президент України Віктор Федорович Янукович. Яна Курченко, Артем Кутасов. Соціальна країна.
Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.